Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Навколо нас перебуває багато речей. Їх можна назвати словами. Наприклад, можна назвати словами все, що знаходиться в кімнаті. Стіл, олівці, книга, стілець, коробка. Слова можна записати літерами. Слова поділяються на неживі предмети, тобто ті, які не живляться, не дихають. До цих слів можна поставити запитання «Що це?». Наприклад, що це? Так, стіл. Що це? Стілець. Що це? Так, олівець. А крім неживих предметів, є багато живих, які дихають, живляться, змінюються. До цих слів ми ставимо запитання «Хто це?». Наприклад, хто це? Так, вовк. Хто це? Хлопчик. Хто це? Так, метелик. Давайте потренуємось ставити питання до назв предметів, зображених на малюнку, та визначимо, який предмет відповідає на питання «Хто?», та позначимо його зеленим кольором, а який на питання «Що?» позначимо червоним кольором. Що це? Сонце. Що це? Так, хмара. Хто це? Метелик. Хто це? Білка. Що це? Машина. Хто це? Риба. Хто це? Їжак. Що це? М'яч. Що це? Книга.
Хто це? Миша. Молодці. А зараз трішечки відпочинемо.
Стали діти всі рівненько, посміхнулись всі гарненько. Руханку ми починаєм, тож усі приготувались. Маленький хлопчик, веселий горобчик, головою вправо-вліво покрутив, друзів наш горобчик на зарядку запросив. Потягнувся крильцями до неба, разом із горобчиком потягнутись треба. Щоби швидко скрізь горобчику літати, треба йому крильця дуже добре розім'яти. Нахилився дзьобиком до землі, хоче смачне зернятко там знайти. Наш горобчик з вітром зараз грається, він у різні боки швидко повертається. А тепер горобчик високо стрибає, крильцями горобчик собі допомагає. Ми порухались і відпочили, а тепер до занять знову сіли. Молодці, малята!
А зараз будьте уважні, пограємо в гру «Визнач, який перший звук у словах». Який перший звук у слові олівець? Так, О. Який перший звук у слові ананас? Так, звісно, А. У слові окуляри. Так, звук О. У слові апельсин. Так, звук А. У слові Україна. Так, звісно, звук У. Молодці, малята! З якими словами ми сьогодні з вами познайомились? Так, словами, назвами предметів. Згадайте, на яке питання відповідають назви людей та тварин? Так, на питання «хто?». А на яке питання відповідають всі інші предмети?
Так, на питання «що?». Шановні батьки, запропонуйте дітям назвати предмети у вашій оселі, які відповідають на питання «хто» або «що?». А нам вже час прощатися. До нових зустрічей. Бувайте!